Так, починаємо розпаковку. Розпаковка, якої не було в планах, це Leo Box від Єва. А, ой, це Єва Box Leo Collection. Тут є можливість отримати срібну ювелірну прикрасу. Ну, вона коштувала 150 гривень. Там, коли великий чек, вони повинні пропонувати. О! Оця штучка в мене є. Тільки рожева. Ну, добре, Кіра, буде твоя. Це для душу шапочка. Як мило. Кіра, <laughs> приміряємо. Дуже гарно, мені подобається. Оу, масочка. Масочка, на, Заюш.
Thank you.
Кулона, на жаль, нема, нам не пощастило. Але в мене є тут знижки мінус 20 на